Вітаю на уроці «Я досліджую світ». На минулому уроці ми з вами говорили про овочі. І я вам хочу подякувати за домашнє завдання. Завдяки вашим чудовим малюнкам ми дізналися, які овочі є вашими улюбленими. Дуже гарно! Я вам усім дякую. А цей кошик, діти, з овочами, помідорами, перцем, морквою, баклажанами. Овочі ці також дуже корисні. Овочі можуть рости прямо в землі, як, наприклад, морква або цибуля. А також, діти, деякі овочі ростуть над землею, наприклад, як капуста. Багато овочів ростуть на невеликих кущиках, наприклад, як огірочки або помідори. А ще ми дізналися, що місце, де ростуть овочі, називається город. А зараз я вам пропоную пограти зі мною гру. Називається гра «Закінчіть речення». Отож, розпочинаємо. Червоний, соковитий, солодкий помідор. Вірно. Довгий, зелений, смачний огірок. Овальний, цукровий, бордовий буряк. Овальна, жовта, солодка диня. Помаранчева, солодка, тверда, довга морква. Пекуча, соковита, корисна цибуля. Соковитий, спілий, солодкий кавун. Молодці, діти! А зараз для вас наступне завдання. Уважно роздивіться зображення. У першому рядочку зображена надземна частинка рослини, а у другому рядку те, що знаходиться під землею. Ваше завдання – з'єднати надземну та підземну частину рослинки. Будьте уважними! А зараз, діти, перевірте свої знання. Впевнена, що ви всі вірно виконали і ніхто не помилився. Зазвичай, діти, пора збирання урожаю – це осінь. Але коли ми підемо у магазин, ми можемо побачити різноманітність свіжих овочів.
Так, діти, вони вирощуються у теплицях. І ті, що їх вирощують, професія називається овочівник. Ось погляньте на теплички, які у зимову пору нас радують свіжими овочами. До речі, давайте пригадаємо, а що ж потрібно рослині для її росту? Світло, тепло, вода, повітря, ґрунт та поживні речовини. І от я сьогодні вам пропоную спробувати себе бути овочівниками і посадити у домашніх умовах на підвіконні цибульку, поспостерігати за її ростом та скуштувати її надземну частинку. Тобто, ви, може, чули, що називають її зелену цибульку пір'ям. Щось подібне. У курей є пір'я, і у цибульки, виявляється, є пір'я. Ну що ж, готові? Тоді до роботи. Для того, щоб посадити цибульку, необхідно обрати ємкість. Я обрала ось таку. Наповнила її ґрунтом. А далі підібрала цибульку. Ось вона. Цибулька має бути тверденька. І її посадила у ґрунт. Поставили на підвіконник, для цього у неї є тепло і світло. Не забувайте її поливати. Чекаємо урожай. Сподіваюся, моя ідея вам всім до вподоби. Ви всі посадите цибульку, а мені надішлете фото. Я буду дуже чекати. А на сьогодні це все. Я вам дякую за роботу. Ви всі сьогодні молодці.